Шалом, любі. Це про поранених солдат, які торкають серця, і коли з'єднуєшся духом з ними і відчуваєш всю ту біль, яка в них є. Розбите серце, покалічена душа, понівечене тіло молоде, плід ядовитий нам народжує війна, і урожай кровавий цей росте. Страждає в муках молодий солдат, важко поранений в смертельному бою, де так багато ми зазнали втрат, щоб відстояти землю рідною свою. І ось лежить він, безпорадний, мов дитя, прикований до ліжка тілом своїм, ненавидить таке своє життя, хоч всі його і чествують героєм. Послухай, хлопче, сину, брате, це не кінець, хоч тобі важко дуже, але ти все подужаєш, солдате. Повір, все буде добре, друже. Ми всі з тобою молимось за тебе, твою тугу покриє милість Божа, душу розбиту вилікує небо, пітьму, що в серці, світло переможе. Всі рани твої зцілені Христом, святая кров Його – це твої ліки. Прийми Його усім своїм єством, життя отримаєш нетлінне навіки. Він здатен тіло твоє оновить, тебе, любимого, поставить він на ноги. Життя ще радість в тобі заіскрить, благословить усі твої дороги, і будеш ти стоять, як дуб міцнючий, посаджений біля води з небес, наповнений добром, життям, родючий. Для тебе наш Господь воскрес, і ти, як Він, бо Він в тобі завжди. Любов Його – це твої крила, ти їх відчуй, розправ, лети і вір йому, бо в ньому сила.